Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva, і це таропрогноз для левів на березень дві тисячі двадцять третього року. Отже, леви, як ви будете проявлятися в соціумі протягом березня? Ваш внутрішній стан. Стосунки для тих левів, хто у парі. І для тих, хто вільний наразі, чи є вирогідність знайомства. Фінанси далі для левів і рекомендації. Отже, левчики, щодо прояву у соціумі, вочевидь, ви будете зайняті питанням освіти, навчання, можливо, це якісь курси, або це питання щодо навчання ваших дітей, ви будете якимось чином задіяні, або будете допомагати, або будете розмірковувати щодо того, де буде навчатися у майбутньому ваша дитина. Загалом це може бути ще для вас як здобуття нових якихось навичок, які ви будете впроваджувати вже власне в своє життя безпосередньо для заробітку грошей. Тобто в будь-якому випадку ви будете роздивлятися певні перспективи. Можливо, ви нещодавно обирали для себе якийсь новий вид діяльності і зараз вже приступаєте, власне, до навчання, до того, як до роздумів про те, яким чином ви будете впроваджувати ці, впроваджувати ці нові знання у своєму подальшому житті. Також мова може йти про те, що про нове знайомство, про нову людину, яка з'явилася у вашому житті. Вона для вас є доволі цікавою, такою багатогранною такою людиною, яку хочеться пізнати і роздивитися з усіх боків, зрозуміти, які її властиві її реакції в тій чи іншій ситуації, і яким чином вона, власне, може бути для вас корисною, тому що Пентаклі – це, власне, тут паж Пентаклі, і Пентаклі – це, власне, про матеріальну сторону нашого життя, про якусь користь, про певний зиск, який ми можемо отримати від певної якоїсь людини. <laughs> Аж три тузи, леви, це просто джекпот. Це говорить про те, що У вас в житті починається новий етап, і дуже багато, власне, всередині вас ресурсів для того, щоб цей новий етап розпочати. Вочевидь, ви вже і відпочили, і відновилися від певних подій у вашому житті. І ось тепер якраз таки наступає момент, коли ви можете почати реалізувати власну мрію. Так, цей, ця мрія, вона поки що здається дуже далекою, дуже, ну, віддаленою, да, в реалізації, але при цьому прям три, в трьох напрямках у вас початок розпочинається. Тузи – це шанси, а у вас вони в третьому ступені, тобто шансів дуже багато, аби зреалізувати те, що ви собі задумали, те, що ви, про що ви мрієте. А, а власне всередині ви почуваєтесь трохи виснаженими. А, можливо, вам необхіден час для того, щоб відновитися ще трошечки часу. А, можливо, <clears throat> на декого впливає ситуація у ваших особистих стосунках, можливо, у когось просто є таке бажання побути наодинці зі своїми думками, своїми бажаннями, зрозуміти, чого хочеться, чого не хочеться, яким чином ви хочете будувати своє життя. Тобто така максимальна концентрація на внутрішньому світі, на внутрішніх відчуттях. І особливо немає бажання для того, щоб проводити час з якимись іншими людьми, щоб перебувати у суспільстві, тому що хочеться побільше часу приділити саме собі. Прийняти ванну, сходити на масаж, не знаю, <clears throat> просто почитати книжку, десь на природі побути. Така історія, де хочеться самотності, уєдинення. У когось тут мова йде про те, що ви хочете втримати в своєму житті в, у будь-який спосіб певну людину, певну людину, до якої ви відчуваєте дуже складні емоції, дуже складні почуття. Це може бути залежність певна. У когось це може бути також залежність і від алкоголю. І ви можете розмірковувати про те, що ви таким чином, завдяки алкоголю, намагаєтесь справлятися з певними проблемами в своєму житті, і краще ви там побудете на самоті з келихом вина, аніж будете зустрічатися там з іншими людьми. А для когось мова йде про людину, яка вам не байдужа, яка страждає від такої залежності, і ви можете вирішувати, розмірковувати про те, що Чи варто мені намагатись щось вдіяти для того, щоб ця людина позбулася своєї залежності? Або ви самі відчуваєте залежність від якоїсь людини. І, вочевидь, щось відбувається у ваших стосунках таке, що вам потрібен час для того, щоб обміркувати цю ситуацію і знайти з неї вихід. Стосунки для тих левів, хто у парі. Тут назріває певна криза, коли ви можете бути, віддалятися один від одного, коли ви можете відчувати, що ви у відносинах, але начебто ви на самоті зі своїми почуттями, зі своїми проблемами. Тобто, певною мірою тут виникають проблеми у левів, у яких до цього йшло. І ви можете відчувати, що ви залишились наодинці зі своїми почуттями, що ви не бачите виходу з певної ситуації, яка склалася. Але менше з тим, криза даються нам для того, аби ми розвивалися духовно. І для когось криза – це крах і кінець всьому, а для когось хтось сприймає це на більш вищому рівні розвитку особистості, для когось це можливість, можливість змінити своє життя. Озирніться, проаналізуйте, можливо, та людина, з якою ви в стосунках знаходитесь, зовсім не така, як вам потрібна. І, можливо, більше ви бач-, вбачаєте в цих стосунках негативних рис, аніж якоїсь користі для себе. Ну, леви, тут на лицо, як кажеться, як говориться, трансформація. Тобто саме ця криза має призвести, власне, ця криза має вас, врешті-решт, привести до нового щаблю розвитку ваших стосунків. Тобто, або ви, врешті-решт, прийдете до того, що вам доведеться розлучитися, або до того, що ви вийдете вже на новий рівень, на рівень, де є сімейні певні цінності, де є діти, де є народження дітей, де є відповідальність, де є рішучість. Тобто, ну, ось такий доволі важливий період у вашому житті буде у березні розвиватися. Пишіть у коментарях, яким чином програється ця історія. А для тих левів, хто у вільному плаванні, тут навряд чи будуть певні якісь знайомства, або вони будуть дуже неочікувані і пов'язані з якимись конфліктними ситуаціями, скандалами, або неприємними історіями, або це у вас буде такий характер доволі запальний, коли ви взагалі громи молнії від себе, <laughs> скажімо так, пускаєте для того, щоб ніхто до вас там зайвий раз не підійшов, і ви всім своїм виглядом демонструєте, що ви наразі не зацікавлені у тому, аби з кимось знайомитись чи спілкуватися. Ну, принаймні у особистому форматі. Ох. Ох. Ну, або ж тут буде історія про те, що тут буде занадто висока конкуренція, що тут буде занадто багато людей, які будуть боротися там за вашу увагу, і це буде вже, зрештою, пов'язано з тим, що всі врешті-решт пересваряться, бо всі будуть, бо енергетика така запальна, знову в третьому ступені, вогонь, вогонь і вогонь. Тобто такі пристрасті, може такий накал бути пристрасти, що, ну, може бути дуже нестримна така енергія, пов'язана з скандалами і з'ясуваннями відносин. Можливо, у вас кілька є <clears throat> претендентів, та, або ви розумієте, якщо ви хлопці леви, ви розумієте, що у вас є конкуренція серед вас, ну, тоді не оминути такої навали, конфліктності. Мабуть, треба через це пройти вам для чогось. Далі фінанси для левів у березні. Тут мова йде про те, що вам потрібно дуже скрупульозно планувати свої витрати. Якщо є необхідність оформити, задекларувати якісь фінанси, необхідно це зробити, тому що можуть на вас чекати певні перевірки. Тут загалом йдеться про юридичне оформлення, тобто якщо ви маєте певні якісь доходи і вони не задекларовані, то необхідно це все юридично оформити. Хтось може звертатися протягом березня по допомогу до адвокатів або до юристів, аби проконсультуватися щодо ваших статків, щодо ваших доходів. Тут також це може бути. А також попередження про перевірки різноманітні, якщо ви маєте певну відповідальність, припустимо, на роботі юридичну або фінансову, то попіклуйтесь про те, щоб все було належним чином оформлено, бо може бути перевірка. Також тут мова йде про те, що ваші фінанси наразі можуть бути замороженими, або ви можете втратити певну якусь суму, і Або ви можете відчувати певну фінансову залежність від людини, від якоїсь людини. Тобто це можуть бути ваші батьки, ваші партнери, ваші родичі, і вони можуть тримати вас у певній фінансовій залежності, і через це ви можете відчувати, що ви обмежені <clears throat> у власних витратах. А що в такому випадку робити, Лева? Власне, вам потрібно заспокоїтися, вам потрібно зрозуміти, що певна діяльність, якою ви займаєтесь, вона в перспективі може принести вам певний дохід. Це може бути якась власна справа, та, якийсь невеличкий бізнес, який ви можете наразі продумувати. Також тут мова йде про певне духовне зростання через цю ситуацію, коли ви обмежені у фінансах, тобто ви маєте навчитися нібито знаходити радість у якихось невеличких, в невеличких фінансах. Та? Тобто ми знаємо, що леви вони люблять на широку ногу, що вони люблять там пафос якийсь. А тут начебто зворотня така ситуація, такий період, коли потрібно знайти певне умиротворення внутрішнє, в незалежності від того, яка наразі фінансова ситуація у вас. Ось так. А далі рекомендація для вас. Рекомендація полягає в тому, що місяць, як ми бачимо, нелегкий, але при цьому варто приділити увагу, по-перше, по здоров'ю своєму серцю, тобто намагатися якомога більше проводити часу у спокійній обстановці, щоб не стресувати, щоб не нервувати. Тобто, якщо ви розумієте, що насувається якась, якийсь шторм, якийсь, якась емоційна гроза, попередньо вжити певних заходів, щоб заспокоїтись, щоб не давати собі занадто багато нервувати і емоціонувати. Тобто ви маєте потурбуватись про сердечно-сосудисту систему свою, якусь профілактику зробити або щось таке. <clears throat> Попіклуватись про своє здоров'я.
І якщо є певна ситуація, на яку ви витрачаєте занадто багато зусиль і ресурсів, де вам доводиться постійно за себе боротися, відбиватися за себе, може, це на роботі ви намагаєтесь зі шкіри випнутись для того, щоб вас помітили, щоб вас побачили, щоб вас оцінили. А тоді мова йде про те, що не витрачай час і свої ресурси на те, що в тебе сил занадто багато забирає, не приносить жодного задоволення. Краще подумай, а чим би ти ще міг займатися таким, що може тобі надавати певне задоволення, певну сатисфакцію у твоєму житті. Такі справи для вас, Леви. Я дякую вам за увагу, буду вдячна за лайки та коментарі. Бажаю вам всього найкращого і класного березня. Всім пока!